На Прикарпатті не втрачають надії отримати Олімпіаду дві тисячі двадцять другого року. В облдержадміністрації детально обговорили можливість проведення цих змагань та участь регіону у футбольному Євро двадцять дванадцять. Нагадаємо, нині базовим центром можливого проведення зимової першості визначена Львівщина. Однак місцеві фахівці туристичної галузі заявляють, таке рішення нелогічне. Адже з географічної та економічної точки зору Олімпіаду варто концентрувати саме на Івано-Франківщині. До того ж тут є найсучасніший гірськолижний курорт.
Наша область і технологічно, і технічно, і висоти гір абсолютно дозволяють, і ми, я думаю, номер один. З нами, з нами може позмагатися тільки Закарпаття, але, на жаль, Закарпаття нічого подібного, як Буковель, немає, і, думаю, найближчі десять років ніколи ніхто не дожене.
Довести свою позицію прикарпатці спробують цими вихідними. Тоді в область приїдуть представники Міжнародного олімпійського комітету. Також чиновники обговорили участь області в цьогорічному футбольному єврочемпіонаті. Влада заявляє, що зможе розмістити у Львові бікборди та намети з рекламною продукцією про прикарпатський туризм. А для зустрічі іноземних гостей в області проведуть англомовні навчання для працівників туристичної галузі.
Вони будуть співфінансовані за кошти обласного бюджету, але з тим, що і часткове фінансування передбачається від закладів готельно-туристичної інфраструктури, які хочуть, щоб їхні працівники протягом місяця значно покращили. Я там точно вам не скажу, скільки тривалість цих курсів, але оплата буде символічна в районі там двісті-триста гривень за курс навчальний для працівника готельної чи туристичної інфраструктури.
Також на усіх автовокзалах області вже незабаром розмістять туристичну карту області із зазначенням найцікавіших об'єктів. А в рамках святкування трьохсотп'ятдесятирічного ювілею Івано-Франківська у місті тринадцятого та чотирнадцятого травня розмістять футбольний кубок Європи.